Весняним сонячним днем, світлими святами Пасхи. Після великої перерви я рада зустрітися з вами. І сьогодні ми приготуємо рецепт, який підійде тим, хто не встиг сам спекти паску і хоче якийсь десерт приготувати для своїх рідних. Це буде рулет з лимонною начинкою. Для нашого блюда нам потрібно цукор, борошно, п'ять яєць і лимон, пропущений через м'ясорубку. Додаєте за смаком цукор, а також ванільний цукор і для прикрас листочки м'яти або за бажанням ви можете прикрасити чим завгодно. Відокремили жовтки від білків і почнемо збивати жовтки з цукром, а також з ванільним цукром. Цукор додаємо потрошку і розтираємо жовтки з цукром. Додаємо ванільний цукор і продовжуємо розтирати. Подивіться, як гарно ми збили, розтерли жовтки з цукром. Тепер ми будемо збивати в пишну піну білки. Білки. Жовтки ми збивали приблизно п'ять-сім хвилин, спочатку на середній швидкості, а потім на великій. Білки теж само починаємо збивати пишну піну. Білки збили, збили до пишної піни, шикарної, як квіточки, як хмаринки. І тепер будемо поєднувати жовтки з цукром, жовткову масу з білковою. Тепер порціями невеликими викладаємо білки до жовткової маси і перемішуємо зверху вниз, зверху вниз, поступово. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на наш канал, поширюйте україномовний контент, діліться інформацією з людьми.
Так, додаємо нашу повітряну масу і змішуємо. Жовтки і білки – це як земля і небо. Перемішується. Все в єдності в цьому світі. Перемішали і додаємо маленькими невеличкими порціями борошно. Всі інгредієнти в опису, кількість, все вказано. Ми повністю вмішали невеликими порціями борошно обережно. Зараз ми будемо виливати на лист, застелений пергаментом. Виливаємо нашу масу на деко наше і розрівнюємо поступово. Так, ми виклали на деко, тепер ставимо в духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин випікатися. Попередньо розігріту духовку. Ми випікли наш бісквіт, почнемо його скручувати. Прямо отак беремо прямо і згортаємо. І залишаємо, щоб він трошечки-трошечки вичах. Кілька хвилин постояв наш бісквіт, ми його звільнили від нашого пергаменту і зараз починаємо розкручувати і будемо начиночку всередину класти. Такий у нас вийшов бісквітик, бісквітний рулетик, м'якенький. Отак от. І тепер беремо лимонну начинку, сироп. Дуже приємний, дуже смачний. Лимони перед цим вимити добре, пропустити через м'ясорубку, за смаком додати цукру. Можна додати сік апельсину. Я спробувала, але раніше я робила з лимонним соком. Ще раз наголошую, що бісквіт треба випікати в попередньо розігрітій духовці завжди, не тільки рулети, але й бісквітні торти, коржі. Форма повинна теж бути теплою, змащеною маслом, і перші тридцять хвилин не відкривати духовку. Наша начинка одразу ж смоктується в тісто. Дуже смачна. Бісквітний рулетик. Так. Тепер ми його надріжемо края, відріжемо.
І будемо покривати глазур'ю. Ми приготували білкову глазурь. Будемо прикрашати. Тепер будемо покривати наш рулет білковою глазур'ю. Я збила білок з цукровою пудрою, і ми будемо зараз поливати і прикрашати. Так. Прикрашаємо цедрою з апельсина. Так. І листочками м'яти. Листочками м'яти. І у нас справжній весняний сонячний рулет. Неймовірно смачний, легкий. Він повинен постояти трошечки, в холодильник поставте його. І смакуйте, будьте здорові, радійте весні. Люблю весну, та хто ж її не любить, коли душа цвіте, як пишний сад. Будьте завжди радісними, добрими, творіть добро для своїх рідних, для нашої держави, для наших воїнів. Слава і перемога нашій Україні!